У нас на каналі вже є відео, де ми солили червону рибку. Але сьогоднішнє відео, по-перше, поновлене буде, да? Бо те давно було, а по-друге, трішки буде різнитися. Чим саме, поясню трішки далі. Значить, для посолу червоної рибки я вважаю найсмачнішим сухий посол. Тобто не замочувати в розсолі, а солити поверх. Шматочки можуть бути різні, рибка може бути різна. Ми сьогодні купили ось отакі шматочки, вони отакими довгими, м'ясистими доволі таки полосочками. І я їх розрізаю приблизно на необхідні мені шматочки. В мене риби тут приблизно 700 грамів. Ну, якщо бути відвертими, без декількох грам, 680 там з копієчками. Посол готується, як раніше, да, ми готували, з розрахунку на 1 кілограм риби. Так як в мене менше, чим кілограм, то будемо з вами зараз робити посолочну суміш. А саме, замість 2 столових ложок солі, які <clears throat> потрібно на кілограм риби, я беру одну. Чому одну? По ідеї потрібно півтори, да, приблизно. Але зараз така сіль, що дуже легко пересолити. Зачасту все солене. Якщо солити за тими пропорціями, як раніше ми вживали, то воно виявляється пересолене. Тому краще взяти менше, і нехай вона буде ліпше слабо солена, ніж пересолена. Тому на майже 700 грамів риби я беру одну столову ложку солі. Далі, за звичним рецептом в нас йде цукор. На 2 столові ложки солі на кілограм риби потрібно 1 столова ложка цукру. А так як я зараз не вживаю цукор від слова взагалі, І, в принципі, багато хто може сказати, ну так в чому проблема, да? Можна засолити і без цукру, взяти просто сіль. Але цукор не просто так додається при засолюванні як риби, так і м'яса. По-перше, смак, наприклад, м'яса або риби, розкривається завдяки наявності цукру набагато краще. І при цьому оця солодкість від цукру нами не ощущається, ми її не відчуваємо. Але вона робить і текстуру кращою, і смак. Так як я цукор не вживаю, я сьогодні додам стевію. Да? Це замінник цукру. Можна без нього, але краще все ж таки додати. На столову ложку солі я додаю одну чайну стевії. Стевія, ще раз повторюсь, це цукрозамінник натуральний. Можна додати еритритол. Ось ті таблетки цукрозамінника, які продаються в таблетках саме, їх не раджу товкти і додавати. Чому? Тому що ті таблетки не є натуральними. А в такому випадку або взагалі одна сіль, або ж цукрозамінник натуральний. І можна трішки за бажанням додати перчика меленого. Це вже сугубо за вашим бажанням. Все, перемішуємо нашу посолочну суміш. Готово. Тепер беремо ємність, в якій будемо солити. В мене це ось такий скляний контейнер. Металеві ємності краще не використовувати для засолювання риби. А якщо вже ви використовуєте, то ви маєте бути впевнені в якості вашого нержавіючого контейнера або гастроємності. На дно насипаємо трішки посолочної суміші і викладаємо шматочки. І кожен слой також пересипаємо посолочною сумішшю. Взагалі, як визначається, достатньо солі ви дали чи ні? Потім, коли ми це все засолимо, рибка прибирається в холодильник. І через добу ви її відкриваєте і перевіряєте. Якщо рибка буде, ну так скажімо, плавати в розсолі, не повністю, він буде знизу в контейнері, так? Він виділиться, це виділиться сік з риби. Так ось, якщо у вас буде цей сік, значить, це все добре. Якщо ж рибка залишилася суха, значить, ви дали мало солі і необхідно просто досолити. Так викладаємо всю рибку. І завдяки ось цьому способу орієнтування стосовно солі, да, зараз така сіль, що дуже часто можна пересолити. Краще перестрахуватися і не досолити. Додати солі завжди можна. Візьміть краще менше, приберіть на добу, а вже потім буде видно, чи варто додавати, чи вистачить. Все, цей контейнер обов'язково закриваємо і на добу в холодильник. А тепер вскриваємо контейнер. І що ми бачимо? І ми бачимо ось ту рідину, ось той розсіл, про який я вам казала в процесі засолювання. Тобто це означає, що риба не суха і солі не замало. Все. Дехто рибку промиває, щоб використовувати далі в їжу. Це робити не обов'язково. Коли солі не переборщили, то її на поверхні рибки взагалі не залишається. Вона вся розтає. Якщо ж трапилось так, що солі переборщили, то тоді дійсно прийдеться промити і, можливо, навіть трішки вимочити. Хоча ті, хто полюбляють більш солоне, деякі просто щищають паперовими рушничками залишки солі і так вживають. Тобто тут вже орієнтуєтесь під свій смак. І ось така смачна, корисна, головне, ви знаєте, з чого вона приготовлена, бо багато часто хто пише, легше піти в магазин, купити готову. В магазині ви не знаєте, як вона там солилася, зі свіжої риби чи не зі свіжої, що там додавалося в процесі засолювання, скільки вона в них там вже пролежала, прозберігалася. А тут у вас стабільний результат, ви купили або свіжу рибку, або морожену рибку вдома розморозили. Ви бачите якість цієї рибки, шматочки всі пружні, вони не розлазяться, вони файно, чудово нарізаються. Можна використовувати і на суші, і на суші торт, і просто на канапки, будь-куди. Тому соліть і смакуйте. Всім смачного!